Сьогодні починається черговий тур високомобільної групи внутрішніх комунікацій «Браво». На цей раз вона не лише зі Львова, на цей раз доєдналися артисти із Чернігова, із Умані, із Києва. Крайня точка Львів, я вирушаю до Києва і завтра вранці з Києва вирушаємо в пункт призначення, де нам визначено працювати в ті бригади, де ми будемо впродовж 10 днів вітати наших воїнів, створювати святкову атмосферу і дарувати їм тепло. І, як завжди, не обійшлось без львівських подарунків і від Стефи Палій, від Івано-Франкового ОТГ, від Ірини Михайлівни Перун, від нашої знаменитої капели «Дударик», які разом з гарнізонним храмом зібрали велику кількість коштів і технічні засоби купили для наших військових. Так що їдемо і з творчими подарунками, і також із такими, із різними смаколиками, з ковбасами. Хоч і вже відправляли один бус перед Пасхою, але я думаю, все це зайве не буде. Ми працюємо в основному на передовій, по бліндажах, інколи в наметах. Ну, де виходить, де є місце, де нам визначають, але там великих просторів немає, там інколи на вулиці приходиться. Ну, побачимо, чи вдасться нам на вулиці, ще зимно, холодно, а наші деякі герої не тепло одіті.
Хотів би почати свою промову з того, що ви знаходитесь у будівлі, яка є джерелом українства на цій землі. Тому що Франц Йосиф, імператор Австро-Угорщини, для української громади, для русинів виділив в центрі міста землю і допоміг збудувати народний дім. 1854 рік, початок забудови. У нас є ще автентичні речі з тих часів, є зеркала ті, ви побачите, тут знаходяться. Про що це говорить? Це говорить про те, що більше століття тут формувалась український дух, українська нація. Тут, якраз в цьому будинку, 101 рік тому була проголошена Західноукраїнська Народна Республіка. І я зупинюсь тільки на тому, що я дуже вас прошу, ви є рупором, напевно, письменники, це, напевно, самі активні люди. Громадські організації допомогли нам відстояти, тому що у минулому році хотіли продати цю будівлю. В цьому році знов зароджуються такі вже думки у деяких колах, що будинок офіцерів не потрібен. Та, він має називатися не будинок офіцерів, це має бути будинок воїна, той, який є. Ми притягнули музей сюди з закритої території, робимо військовий музей, ви будете мати змогу відвідати. Тому я думаю, що сила, напевно, не в тих, хто хоче знищувати, сила в тих, хто хоче зберігати і плекати ото наше українське. А стосовно літератури, я хочу сказати, що сама велика, Тетяна не образиться, напевно, сама велика військова бібліотека знаходиться у нас 70, а Тетяна то сама активна бібліотека на Львівщині, а ми сама велика. Можна так? У нас 70 тисяч екземплярів бібліотека теж є. І давно ми вже проводимо індивідуальні такі зустрічі з письменниками військовими. Тому, якщо в когось із вас буде бажання провести індивідуальну зустріч з військовими, з студентською молоддю, ми вас запрошуємо, ми завжди відкриті для співпраці, тому що самі ми без вас, без когось ми нічого не зробимо. От нас зараз виїхав кінопалац, тут оренда була кінопалацу. Ми хочемо освоїти цей простір, щоб цей простір працював для України, для українців, ну і не тільки для українців, так як Львів є міжнародним туристичним центром і для іноземних туристів, щоб ми тут могли показувати своє рідне українське. Я вам всім дуже-дуже вдячний. Я вчора був, чув виступи Такі приємні. І навіть якщо я десь не планував якусь книжку прочитати, то після вчорашнього дня, буквально пару годин ми поспілкувались, я вже і сам буду читати, і комусь буду радити. Тетяно, я вам дуже вдячний за те, що ви рухаєте той потяг, і ми свій вагончик причепили до нього, і ми будемо рухатися далі, вперед. Так що на Фейсбуці ми «Львівський будинок офіцерів». Заходьте, долучайтеся і до співпраці.